Чому ми молимося? Молитва – це розмова з Богом. Оскільки Бог знає думки твого серця, то ти можеш тільки думати, а Він буде слухати. Ти можеш йому дякувати за все, що Він тобі зробив. Ти можеш йому сказати, що каєшся за те, що вчинив неправильно. Ти можеш молитися, щоб Він тобі допоміг та іншим. Ти можеш молитися за свої потреби та за потреби інших. Господь знає всі людські думки, що марнота вони. В цьому вірші Біблії говориться про те, що Бог знає думки людей. А якщо Він знає їх, для що ж тоді молитися? Прославляти Господа означає віддавати йому честь і ласку. Ти прославляєш Господа, коли ти дякуєш йому за те, що Він тобі зробив. Ти вихваляєш Господа, коли говориш щось добре про нього, коли ти пам'ятаєш, хто Він є, і говориш про його любов, милосердя, силу і ласку. І ти прославляєш Господа, коли дякуєш йому за його обітниці, які записані в Біблії. Коли ти прославляєш Бога, то Він тобі дасть велику радість, любов, очищення душі. Прославління наближує до Бога, а також буде для вас, як зброя проти диявола. Дякуйте Господу, кличте імення Його, сповістіть між народів про вчинки Його, пригадайте, що імення Його превеличне. Співайте для Господа, Він бо величне вчинив, і хай це буде знане по цілій землі. Радій та співай, ти мешканко Сіону, бо серед тебе великий святий Ізраїлів. Ти можеш славити Господа за те, що Він тобі зробив. Як ти почувався б, коли б ти тяжко працював для когось, і той ніколи навіть не сказав «дякую»? Чи не краще було б тобі, щоб той, для кого ти працював, оцінив твою роботу і сказав тобі «дуже дякую»? Подібну ситуацію зустрічаємо в житті Ісуса. І, коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І, побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священикам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: «Чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра спасла тебе».
Луки 17, 12, 19. Дякуй Богові кожного разу, коли ти бачиш і відчуваєш, що Господь щось зробив для тебе. Подякуй відразу. Не відкладай на пізніше, бо після можеш забути. 4. Дякую тобі, Господи. Нижче записані деякі біблійні вірші, в яких виражена подяка Богові за те, що Він нам зробив. Ти можеш прочитати їх вголос для Бога. Хвалитиму Господа усім серцем своїм, розповім про всі чуда Твої. Я буду радіти і тішитись буду Тобою, і буду виспівувати імення Твоє, о Всевишній. Псалми 9, 2, 3. Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні, і нехай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа, і підносьте ім'я Його разом. Псалми 33, 2, 4. Співайте для Господа пісню нову, уся земле, співайте для Господа. Співайте для Господа, благословляйте ім'я Його, з дня на день сповіщайте спасіння Його. Розповідайте про славу Його між поганими, про чуда Його між усіма народами. Псалми 95, 1, 3. Дякуйте Господу, кличте ім'я Його, серед народів звіщайте про чини Його. Співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі чуда Його. Хваліться святим Його іменем, хай тішиться серце шукаючих Господа. Псалми 104, 1, 3. Я радісно буду втішитися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм. Бо Він зодягнув мене в шату спасіння, і в одежу праведності мене вбрав, немов молодому, поклав він на мене вінця, і, мов молоду, приоздобив красою мене. Ісаї 61, 10. Устаньте, поблагословіть Господа, Бога свого, від віку аж до віку. І нехай благословляють ім'я слави Твоєї, і нехай воно буде звеличене над усяке благословення та славу. Ти, Господь єдиний. Ти вчинив небо, небеса небес, і все їхнє військо, землю та все, що на ній, моря та все, що в них, і ти оживляєш їх усіх, а небесне військо тобі вклоняється. Ці прекрасні та святі молитви нашого небесного пастиря Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа допоможуть вам навіки позбутися гріха, пекла та диявола.
Дослухайте до самого кінця, і коли вам страшно чи важко, просто включайте відео на нашому каналі, і ваше серце та ваша душа очистяться від усього лихого та скверного у вашому житті. Настане мир та спокій, ви станете врівноваженими і будете зціляти інших людей від гріха. Вчиняйте, як повелів Ісус, лише любов'ю до людей, до тих, хто вас ображає, хто вчиняє вам боляче, ви зможете перемогти, і життя навколо вас зміниться. Це дуже важка і важлива боротьба, тому коли ви хочете жити краще, змініть свій світ, і Господь вам допоможе, Він завжди є з вами у всьому, що навколо вас, навіть в самих темних закутках душі, і там, де холодно. Він вас не покине. Тільки терпіть до кінця, і Його світло відкриє вам нове життя на небесах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи Боже, Небесний Отче, через Ісуса Христа, Господа нашого, за всі Твої блага, Тобі, що живеш і царюєш по віки віків. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований. І воскрес на третій день, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. В єдину, святу, соборну і апостольську церкву. Визнаю одно хрещення на відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане воск від лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє: «Радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів, силою розп'ятого на тобі, Господа нашого, Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Дівою Богородицею і зо всіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесного і животворчого Твого Хреста, і ним охорони мене від усякого зла.